Що ж, друзі, всіх вітаю з початком весни, березень місяць. Кілька днів не виставлю відео, а сьогодні вирішив записати додаткові відповіді на основні запитання, які я помічав в коментарях. Ну, будуть ще відео на цю тематику по відповідям, але не все зразу. Дивіться, дуже часто запитують мене е, по таким основним моментам, які сорта висаджувати, які, де купити якісну підщепу або саджанець. Повторюю знову ж і знову ж. На сьогоднішній день я вам не можу ні порадити, ні сказати точно, де ви можете купити якісну підщепу чи хороший саджанець. Те, що продається на ринках, повірте мені, там є дуже багато сумнівів насчет якості тих підщеп. Тому що, щоб купити якісну підщепу, хоча б підщепу, я вже не кажу сорт, саджанець, то на сьогоднішній день, на мій погляд, це треба завозити із-за кордону. Тоді ви отримаєте дуже класний сад. Але, звісно, навряд чи хто буде завозити. Це якщо у вас дійсно промислова посадка, у вас багато саджанців, можливо, варто було би заморочитися. А так, необхідно шукати, скоріш все, за питомники, де хоча б, по крайній мірі, останні там кілька років, як завезли, е, маточники нові були посаджені. Тому що більшість садів е, на посаджені на, або вирощуються саджанці на старих маточниках. Хтось там оновляє їх, хтось не оновляє, але більшість е, ніхто цим не заморочується на сьогоднішній день. А підщепа дуже важлива. По-друге, якісно саджанець, щоб вибрати на посадку в сад, це необхідно, щоб підщепа ваша, де привитий ваш сорт, мала хоча б сантиметрів сорок-п'ятдесят. Мала дуже гарну розвинуту кореневу систему, без різних пошкоджень, нематод на коріннях і так далі, тому подібне. Кора повинна бути гладенька, зрізи чіткі і коренева система біленька, гарненька, без всяких якихось <coughs> хвороб, признаків або щось подібне. Тому я не можу, я вам можу сказати, але ви купите, там щось не то получиться, це мені не потрібно і я не займаюся рекламою або щось подібним. Тому саджанці шукайте, хлопці, шукайте. Якщо у вас невеликі ділянки, то в принципі можете просто По ринку, навіть якщо там десь є дійсно садоводи професійні, які займаються до сих пір саджанцями, можливо, у них щось ще можна і хороше толкове закупити. Але це не буде безвірусні, це гарантовано. І як він себе саджанець поведе, да, дійсно там непогано він може рости, непогано давати урожай. Дехто скаже, я купляв там в когось саджанці, дуже класно, гарно вони ростуть. Я не спорю, так, якщо саджанець більш-менш непоганий, він може рости, але є деякі інші поняття в саджанцях на, що, на рахунок їхньої безвірусності і так далі, тому подібне. А це в подальшому також дуже гарно впливає на урожай. Інше питання, яке мені задавали, це на рахунок, чому М двадцять шість не така популярна, як М дев'ять чи М сто шість. Я там відповів на коментар, але дивіться, я думаю, що М двадцять шість просто е, не настільки, вони в основному всі ці М дев'ять, М сто шість до нас заїхали з Польщі, з польських садів. В Польщі М двадцять шість доволі, ну, розповсюджений саджанець, не можна що цьому сказати, але є таке поняття, як маркетинг кожного і в садівництві. Це також підщепи. Той же М дев'ять це не найкращий, не найкраща підщепа є взагалі з карликових, але вона дуже популярна в нас, тому що гарний, скажімо так, маркетинг пройшов. Садоводи постаралися в певний проміжок часу, почали завозити і все, у нас сади, сади насаджені на М дев'ять і М сто шість. М двадцять шість я колись дуже сильно вивчав то питання, коли я старався висаджувати свої сади. І знаєте, я вам скажу, що по дуже багатьом там польським садам, е, сайтам я лазив, е, також лазив там інших країн і е, наукові статті десь там про, прочитував трішечки, то М двадцять шість в, в комбінації з деякими сортами набагато краще врожаї давали, чим навіть М дев'ять чи там М сто шість. Ну, опять же, ви повинні розуміти, що комбінація підщепа і сорт також впливає на урожайність вашого саду. По е, запитання по силі росту сортів, ну, я вам не можу, тому що сортів сотні, тисячі є сортів, навіть основні масові, які є сорта, це також Сильноросла, слаборосла, середньоросла сорт. Вам просто необхідно, якщо ви цікавитесь якимось конкретним сортом, забийте в Google помощь, і ви більш-менш орієнтовно можете дізнатися, чи це середньорослий сорт, чи сильнорослий сорт по яблуням, грушкам чи іншим культурам. Тому я всі сорта не можу вам перечислити. У мене там в саду десь орієнтовно сім сортів. Це якщо буду здійснювати пересадку власних садів, це вже буду вивчати основні тренди ринку, які на сьогоднішній день є в садівництві. І вже десь під то підлаштовуватися. Але поки що міняти ми не будемо. Потім було дуже цікаве запитання на рахунок, які сорта висаджувати для садів для вирощування технічного яблука. <coughs> Там навіть відповідь надавала людина, що треба орієнтуватися не на технічне яблуко, а на е, якісне, скажімо так, яблуко на продаж. Е, чи має право бізнес на технічному яблуку жити? Чесно сказати, я вам скажу, що воно має право жити, якщо це, е, скажімо так, ви маєте там кілька гектарів ділянки, ви не хочете заморочуватися з сховищами, не хочете заморочуватися з е, доглядом і так далі, тому подібне. Підбирайте урожай, сорти, які мають стабільний щорічний урожай. Це там може бути чемпіон, айдаред. Е, дуже бажано було би, звісно, щоб вони були хоча б мали більш-менш стійкість до хвороб, таку як парша і борошниста, що, в принципі, айдаред не дуже, але там можна контролювати, по крайній мірі, на айдареті. Чемпіон набагато простіше, там з ним і можна вирощувати як технічний. Стабільний щорічний урожай, гарний урожай і можете це. Значить, якщо ви будете посадити кілька гектар і, в принципі, доглядати, уборку здійснювати, то цей бізнес має право на життя. Якщо роки будуть, де дефіцит в яблуках буде, то ви можете дуже гарно заробити. Але дійсно не кожен рік ви можете гарно заробити на технічному яблуці. Навіть перегляньте там деякі роки польські садоводи, вони тупо все перебивають, скидають з дерев і перемолочують прямо в рядах. В Україні, можливо, поки що такої ситуації не було. Були там по п'ятдесят-шістдесят копійок, там тридцять копійок, пам'ятаю, були роки з яблуками. Але і то люди рвали. В принципі, якщо наймати працю, то ви вийдете в ноль.
Або невеличкий там мінус. Але опять же, це рік на рік не попадає. А так як в минулому році ви дійсно могли заробити доволі непогані гроші. Тому що ціна була настільки, як деякі роки товарне яблуко продавали. Зайти на сьогоднішній день в бізнес в садівництві, особливо з якісним гарним товарним яблуком, це дуже-дуже дорого. Тому що це десятки тисяч доларів необхідно. Тим більше, якщо ви хочете мати камери схову, будувати, зберігати якісне яблуко, це все необхідно вкладатися, а це десятки, сотні тисяч доларів. І в поріг хоча б там тридцять-сорок гектарів як мінімум. Тоді щось, щось можна будувати, якийсь промисловий бізнес в цьому. Або варіанти є інші, але це вже таке. Ну, декілька основних запитань я відповів. Ставимо лайки, ставимо підписку. До зустрічі. Скоро будуть нові відео.